Перш за все хочу сказати, що громадянська мережа «ОПОРА» сьогодні здійснює короткотермінове спостереження на 1003 виборчих дільницях. Фактично ці дільниці вибрані відповідно до статистичної вибірки, і вночі, біля 3-ї години ночі, ми матимемо результати підрахунку голосів, паралельного підрахунку голосів, які відбуваються до методу, який в Україні вперше застосовується, і знатимемо переможця цих виборчих перегонів. В першому турі, коли ми робили швидкий статистичний підрахунок, ми помилились на 1,15%, тому прогнозуємо, що результати підрахунку будуть досить близькі до реальних результатів волевиявлення громадян. Що ж до тієї інформації, яка поступає сьогодні до нас від 74 мобільних груп, які працюють організаційно, інформаційно, юридично підтримують роботу наших короткотермінових спостерігачів, то можемо сказати наступне. Щодо відкриття виборчих дільниць, я намагатимусь порівнювати певні цифри і факти з першим туром голосування. Якби сьогодні діяв закон про вибори президента України того ж самого змісту, який був в першому турі, то 2,8 виборчих дільниць по Україні не мали би кворуму і не могли б легітимно розпочати роботу станом на 8 годину ранку. Втім, якщо порівняти з першим туром, то такий відсоток був значно більший – 12% виборчих дільниць в першому турі на момент першого засідання підготовчого не мали кворуму. Фактично, можна пояснити це двома речами. Перше, це зміни до закону призвели до того, що штаби активно мобілізували своїх членів виборчих комісій і всі прийшли на робочі місця, розуміючи, що навіть якщо буде три представники від конкуруючого кандидата, все одно легітимним вважатиметься перше засідання і робота виборчої комісії. Тому якби прийшли всі. І друге, можливо, все-таки дещо заполітизованим було питання щодо зриву виборів шляхом блокування роботи членами виборчих комісій. Хоча мали місце кричущі факти в першому турі, яких зараз, на щастя, немає. Крім того, хочу сказати наступне, що виборчі комісії працюють на якісно вищому рівні. Перше, це переважно ті члени комісії, які мали досвід роботи як мінімум в першому турі 17 січня. І друге, все ж таки кандидати мобілізували найякісніші кадри для представлення своїх інтересів у виборчих комісій. Тому організаційно і початок голосування, його проведення відбувається краще, якісніше і з меншими проблемами. Втім, ми спостерігаємо масу проблем з списками виборців. Ця проблема пов'язана з роботою як дільничних виборчих комісій в першому турі, так і Фактично адаптації списків виборців до поновленої інформації, яка була зібрана під час голосування 17 січня. Тобто ті виборці, які пішли до суду 17 січня і поновили своє право на волевиявлення через суд, прийшовши на вибори 7 лютого, знов себе не побачили у списках. Ви розумієте, що це призводить до значної знервованості виборців і членів комісії, а причина в тому, що члени комісії не передали уточнені списки до відділу ведення державного реєстру і фактично зміни, які могли б відбутися, якісні зміни в списках виборців, на жаль, не відбулися. Тому має місце ця проблема. Крім того, є все-таки нагнітання протягом дня політичної ситуації навколо дня голосування. Скоріше за все, це здійснюється і для того, щоб певним чином оскаржувати його результати, як мінімум сформувати громадську думку, що все-таки вибори відбуваються на неналежному рівні, фальсифікуються тощо. Тобто нами виявлено три факти в одному регіоні, це Луганська область, ми про це повідомляли, що надійшла інформація про замінування трьох виборчих дільниць. Фактично протягом 5 годин виборчі дільниці не мали можливість працювати в належному рівні. Тобто були евакуйовані виборці, члени комісії, і ці виборці невідомо, чи повернулися після перевірки приміщень назад на місце роботи. Крім того, дещо курйозні факти, але які пов'язані із організаційною частиною виборів, а це незабезпечення матеріально-технічного належного рівня роботи виборчих комісій, холодні умови роботи членів виборчих комісій привели до того, що нами фіксуються випадки, коли члени виборчих комісій вживають алкоголь для того, щоб зігрітися. І в Ізмаїльському районі Одеської області наш спостерігач, прийшовши на дільницю, побачив, як в народі це називається, поляну. І всі члени виборчої комісії доволі таки в святковому режимі проводили організацію, підготовку до виборів. Крім того, пропонували алкогольні напої виборцям. Коли наш спостерігач нам хотів це зафіксувати, на жаль, агресивна була доволі таки реакція, і в кінцевому результаті йому розбили камеру, і це все дійшло до рукоприкладства. Тому є такі випадки так само. Хочу сказати наступне. Нашими спостерігачами фіксуються факти виносу бюлетенів. Інколи відбувається дивна реакція з боку виборців, коли цей факт зафіксовано, і коли представник правоохоронних органів і члени виборчої комісії складають документ про виявлений факт порушення. Зокрема, в Івано-Франківській області виборець порвав, а потім намагався з'їсти, вибачте, цей бюлетень. Тому вибори відбуваються на такому цікавій піднесеній ноті. Крім того, є проблема, що стосується агітації. Агітація в день виборів. В день голосування серед білого дня навпроти нашого кол-центру, який приймає інформацію від спостерігачів, Серед білого дня розвішувався бікборд «Україна для людей». Таких виявів агітації було дуже багато по всій Україні. Ми не зафіксували жодного регіону, де б не з'явилися ці бікборди або сітілайти. Фактично йде мова про те, що має місце ведення агітації в день голосування. І все-таки думаю, що найцікавіші висновки і факти можна буде зробити після 20:00, коли закриються виборчі дільниці, тому що ті зміни, які запропоновані в виборче законодавство, а саме за грубе порушення виключення членів виборчих комісій, можуть мати місце і можуть системно фіксуватися. Тому що при декількох попередженнях до підрахунку голосів члени виборчих комісій від конкурента можуть вилучатися з роботи виборчих комісій, і на їхнє місце прийде інша людина не від кандидата, якого представляв попередній, а від того, який запропонує орган місцевого самоврядування. А в регіонах, які монопольно представлені тією чи іншою політичною силою, зрозуміло, які інтереси ці люди будуть відстоювати в виборчих комісіях.